Свята Євангелія від Івана. Книжники і фарисеї невпинно шукають нагоди вбити Ісуса Христа. Проте Ісус говорить надзвичайно важливі слова, через що народ вірить Ісусу, але книжники й фарисеї ні. Дехто ж з єрусалимлян казали: хіба це не той, що його шукають убити? Бо говорять відкрито, ось він, і нічого не кажуть йому. Чи то справді дізналися старші, що він дійсно Христос? Та ми знаємо цього, звідки він. Про Христа ж, коли прийде, ніхто знати не буде, звідки він. І скликнув у храмі Ісус, навчаючи і кажучи: і мене знаєте ви, і знаєте, звідки я, а я не прийшов сам від себе. Правдивий же той, хто послав мене, що його ви не знаєте. Я знаю його, я бо від нього і послав мене він. Тож шукали вони, щоб схопити його, та ніхто не наклав рук на нього, бо то ще не настала година його. А багато з народу в нього ввірували та казали: коли прийде Христос, чи ж він чуда чинитиме більше, як чинить оцей? Фарисеї прочули такі поголоски про нього в народі, тоді первосвященники та фарисеї послали свою службу, щоб схопити його. Ісус же сказав: ще недовго побуду я з вами, та й до того піду, хто послав мене. Ви будете шукати мене і не знайдете, а туди, де я є, ви прибути не можете. Тоді говорили юдеї між собою: куди це він хоче йти, що не знайдемо його? Чи не хоче йти до виселенців між греки та й греків навчати? Що за слово, яке він сказав, ви будете шукати мене і не знайдете, а туди, де я є, ви прибути не можете. А останнього великого дня свята Ісус стояв і кликав, говорячи: коли прагне хто з вас, нехай прийде до мене та п'є. Хто вірує в мене, як каже Писання, то ріки живої води потечуть із утроби його.
Це ж сказав він про Духа, що мали прийняти його, хто ввірував у нього. Не було бо ще Духу на них, не був бо Ісус ще прославлений. А багато з народу, почувши слова ті, казали: «Він справді пророк». Інші казали: «Він Христос». А ще інші казали: «Хіба прийде Христос із Галілеї? Чи ж не каже Писання, що Христос прийде з роду Давидового, із села Віфлеєму, звідкиля був Давид?» Так повстала незгода в народі за нього. А декотрі з них мали намір схопити його, та ніхто не поклав рук на нього. І вернулася служба до первосвящеників та фарисеїв, а ті їх запитали: «Чому не привели ви його?» Відказала та служба: «Чоловік ще ніколи так не промовляв, як оцей чоловік». А їм відповіли фарисеї: «Чи й вас із дороги не зведено? Хіба хто з старших або з фарисеїв увірував у нього? Та проклятий народ, що не знає закону». Говорить до них Никодим, що приходив до нього вночі і що був один із них. Хіба судить закон наш людину, як перше її не вислухає і не дізнається, що вона робить? Йому відповіли та сказали вони: «Чи й ти не з Галілеї? Досліди та побач, що не прийде пророк із Галілеї». І додому свого пішов кожен.